Доброго всім часу доби, шановні поціновувачі проекторів. Ну, знову ж таки, я нічого не рекламую. Ну, просто ручки шаловливі. Любопитство. Поковирявся, ви, побачив одну цікаву особливість екрана Атрія. Всі останні відео точно, і взагалі майже всі відео зняті на ньому. Там так просто нічого не видно від проектора. А отут <laughs> цікава особливість. Дивіться, кому цікаво. Але нічого важливого, в принципі.
Іноді людині <clears throat> щось стука в голову, і вона робить різні непотрібні речі, незрозумілі. От я вирішив присвітити фонариками. Це екран з банерної тканини. Ну, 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 відбиває навіть днем нормально, видно. Так от. Це фонарик ультрафіолетовий. Ну, відбиває, ну, щось світе. А це, <clears throat> так сказати, промисловий екран Атрія. Ну, Атрій багато, тканина однакова на них. Можливо, і... Ну, неможливо, а весь ті, що трохи іншої конструкції, теж мають цю тканину. От днем. Цього не видно, коли ви дивитесь проектор. Вона хорошо працює, я показував, все нормально. Тепер світимо на неї фонариком. Ну, хвилі біжать, це фонарик, частота, хвиль немає на глаз. Так, а ну-ка. Все нормально. А тепер присвітимо на неї ультрафіолетом. І дивіться, що видно. Через ультрафіолет просвічуються жовті, ну це, мабуть, ниточки з этого, ну, укріпляючий слой. Горизонтальні товсті і багато вертикальних. Це не тінь. Оце так висвічує ультрафіолет. А глазом ще краще видно. Ще раз просто світло. Ну, як здалеку, так і її не видно нічого буде. Зблизька, да, побачите там цю структуру, але ніяких ниточок. Так от, не, мабуть, не дуже вузьким лучом. Отак от. Така фігня. Цікаво. Ну, ще раз кажу, проектора нема ультрафіолета, їх з проектора не видно. Все, пока.